Матчі плей-оф збірної України будуть переносити. Окрім того, схоже, перенесуть і тур чемпіонату України. Сьогодні розкажемо, де та коли ми граємо найважливіші матчі відбору. Усім привіт, друзі! Ви на каналі Футбол України. А ми сьогодні будемо говорити з вами про національну збірну України та наші матчі плей-оф кваліфікації, про поєдинок проти Швеції та потенційний, сподіваємося, фінал, який, можливо, буде проти команди Польщі. А також багато наговорив і наш головний тренер Сергій Ребров, про нього теж сьогодні буде, тож підписуйтесь на канал, тисніть на вподобайку до цього відео і поїхали. Ну і розпочнемо з нестандартної ініціативи, з якою до УАФ вже звернулася збірна Швеції. Вони пропонують перенести матч півфіналу з Польщі до Швеції. Таку ініціативу висунув менеджер національної шведської збірної Стефан Петерсон. У них зазвичай проблеми з пошуком місця проведення, каже він. Вони грали на кількох різних стадіонах, але вони знають, що можуть зіграти у Швеції. Якщо вони хочуть грати тут, то ми дуже не проти. Ми вже сказали про це українській стороні, і зараз м'яч на їхньому боці, побачимо, що вони придумають. Відповіді від УАФ поки не було. Сказали лише, що зараз у них багато варіантів і їм доводиться розмовляти один з одним, щоб знайти найкраще рішення. Петерсон також зауважив, що приймаюча сторона має повідомити про стадіон за 4 місяці до початку поєдинку. У нашому випадку виходить, що визначитись із місцем проведення ми маємо вже до 26 листопада. Водночас таку ініціативу шведів оперативно прокоментували представники нашої асоціації, зокрема пресаташе збірної Віталій Плецан поспілкувався із місцевими журналістами і в коментарі для видання Aftonbladet він сказав наступне. Пропозиція зіграти у Швеції? Я такого не чув. Це, мабуть, нереалістичний варіант. Це справді не буде наш домашній стадіон. Чи зможемо ми зіграти в Україні? Якщо війна закінчиться, це варіант. Але я думаю, що це також нереалістична надія. Водночас не все так просто і щодо нашого потенційного фіналу. Там належить грати або проти збірної Польщі, або проти збірної Албанії. У будь-якому випадку, хто б там не опинився із командою Реброва, грати, власне, в Польщі ми точно не будемо. Як ви знаєте, 26 березня мають відбутися півфінали плей-офф, і якщо Україна гратиме формально вдома зі Швецією, то Польща фактично вдома гратиме із Албанією, і місцем проведення вони обрали національний стадіон. Та й загалом уся увага поляків буде, звичайно, прикута саме до рідної команди, тож це фактично виключає можливість для нашої збірної вважати саме Польщу своєю, так би мовити, домівкою. За даними польського видання «Спорт», наша команда серйозно розглядає інші варіанти. Наразі йдеться про Чехію або Словаччину, але зауважують, що остаточне рішення очікується лише на початку грудня.
Окрім того, що на стадії півфіналу увага Польщі точно не буде прикута до нашої збірної, саме команда Реброва буде господарем і фінального матчу. А грати, до прикладу, проти Польщі у цій же країні було би доволі дивно. І про це напередодні у коментарі для упл тб заявив і наш головний тренер. Ми не будемо грати проти збірної Польщі у Польщі, якщо пройдемо Швецію. Це 100%, це ненормально. Ми зараз оберемо місце для проведення матчів, але це точно не буде Польща. У нас обидві гри домашні, і ви знаєте, яка у нас логістика. Ми не збираємось постійно переїжджати. Вважаю, що маємо визначитися з однією країною, одним стадіоном і там провести обидва матчі. Окрім того, в ефірі упл тб, куди в гості завітав Сергій Станіславович, він анонсував і перенесення туру чемпіонату України, який буде передувати вирішальним матчам національної команди. У нас уже був досвід, коли ми грали в плей-оф, і тоді ми коригували лише матчі останнього клубного туру перед збором. Це питання потрібно обговорювати із клубами. Зараз зібрати національну команду раніше просто неможливо. У нас багато легіонерів, і хлопці грають у Європі, у Америці. Тому на сьогодні ми не плануємо перенесення матчів ані цього року, ані на початку наступного. Але я сподіваюся, що всі розуміють важливість гри, тому, на мою думку, останній тур перед матчем зі Швецією варто було би трошки підкоригувати, щоб зробити невеликий збір. Поки це лише попереднє міркування, подивимося, як буде складатися ситуація, сказав наставник. Розповів він і про те, як протягом відбіркового циклу справляється із постійним тиском, який на нього чиниться зі сторони і уболівальників, і експертів, і медіа. Я вже звик до цього, каже Ребров. Мене цьому навчив ще Валерій Лобановський, який казав, не потрібно нічого читати і дивитися. Є багато експертів, експертів на папері, які все знають. Уболівальники теж експерти, вони завжди знають, що робити. Але у мене є професіонали, з якими я спілкуюся. Наприклад, Микола Павлов, Леонід Буряк. Для мене було дуже приємно, що після матчу мені подзвонив мій тренер Володимир Мунтян. Я не перший рік на тренерській роботі вже казав на прес-конференціях. Я не знаю жодного тренера збірної України, якого б не критикували. Коли ти виграєш, усе добре. Оступився, одразу з'являються поради. І я давно до цього звик. Потрібно концентруватися на своїй роботі та на результаті, каже Ребров. Ну і підсумовуючи, нагадаємо, матчі проти збірної Швеції ми зіграємо 26 березня, а фінал, у який, сподіваємось, потрапимо, відбудеться 31 числа того ж місяця.
Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Як думаєте ви, де наші збірні краще грати формально домашні поєдинки? Звичайно, ми всі мріємо про те, що зможемо зіграти в Україні, але давайте бути реалістами. Тож, Чехія, Словаччина, можливо, Німеччина, можливо, ще якась країна. Пропонуйте свої варіанти у коментарі. Ну а ми вже скоро безпосередньо дізнаємося, де ж будемо приймати шведів і сподіваємося когось із пари Польща-Албанія у фіналі. Дякую за увагу. На сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку і будьте на зв'язку. Ми дуже скоро побачимось.